Просто зранку сьогодні гарні новини. Джерело Bloomberg в українській військовій розвідці у ГУРі повідомило, що здійснено диверсію на газопроводі в Ханти-Мансійському автономному окрузі, який забезпечує військове виробництво у трьох російських регіонах. За цими даними, газопровід пропускною здатністю 2,6 мільярда кубометрів на рік був підірваний у четвер ввечері в рамках спецоперації ГУР. Він розташований приблизно за 3000 кілометрів від Москви. Вітаю, друзі! Спробую викласти для вас думки щодо важливих подій за цей тиждень. Впевнений, вам буде цікаво. Але для початку нагадаю, хто хоче доєднатися до Збройних сил України, ви можете це зробити, звернувшись у рекрутинговий центр 41-ї окремої механізованої бригади. Телефон ви будете бачити в описі та зараз на екрані. Також будуть посилання на сторінки у соцмережах бригади. Отже, Україна вдарила по критичній газовій інфраструктурі Росії, вдарила ефективно та якісно. Подякуємо ГУР. Хочу звернути вашу увагу, що на Росії ще одне є цікаве місце, де було б цікаво побачити багато вогню. Це так званий Ямальський хрест у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Це місце забезпечує 90% газовидобування для Московії. З цього приводу більше скажу у окремому відео, яке спеціально для вас запишу. А поки що, що цікавого було на цьому тижні? А цікавого було багато. Давайте спробуємо дивитися на події тижня комплексно і бачити головне. Всі ми приємно здивовані різким розворотом Трампа щодо війни в Україні. Нетаньяху висунув Трампа на Нобелівську премію миру. Ну, він не один, там багато інших, але під час вечері у Білому домі він вручив Трампу лист із номінацією на Нобелівську премію миру. За словами Нетаньяху, Трамп установлює мир у країнах та регіонах один за одним. Блумберг. Я подав до Нобелівського комітету вашу кандидатуру, пане президенте. Ви заслуговуєте на цю премію, так сказав Нетаньяху. Зверну вашу увагу, як легко та дипломатично можна вплинути на настрій Трампа та як просто можливо завоювати його симпатію. Просто заспівайте йому приємних пісень про його величність і все. Те, що вам потрібно, у вас буде.
От у Вовки Путіна не получилося заспівати пісень Трампу. Вірніше, він почав, але його надовго не вистачило. Для Трампа головне – це його реноме, його ім'я в обіймах слави. Всі, хто заважають цьому, стають ворогами. От Вовка й став ворогом на цьому тижні. Як буде далі, побачимо, але тенденція непогана. Чому Америка зупинила поставки зброї на цьому тижні? Офіційно якийсь там недолугий радник міністра оборони Сполучених Штатів порадив це зробити іншому недолугому, власне, самому міністру оборони Сполучених Штатів, ось цьому Гегсету. І нібито Білий дім був шокований та нічого про це не знав. Ну, якщо Білий дім, тобто адміністрація президента, нічого не знали, то це говорить про повний бардак в уряді США. Коли права рука не знає, що робить ліва. Здається мені, що Гегсет все ж таки мав санкцію Трампа на ці дії. І ось чому. Пройшло всього 3 дні, і Трамп робить гучні заяви.
On Ukraine, Mr. President, are you planning to send more weapons to Ukraine?
We're going to
Я розчарований, що Путін не зупинився. США продовжать надавати зброю Україні, в першу чергу ту, що потрібна для самооборони. Це сказав Трамп. І от послухайте тези, які казав Трамп. Путін, на перший погляд, здається привітним, але все, що ми від нього чуємо, порожні слова, які нічого не значать. І я розглядаю санкції, мається на увазі законопроект Ліндсі Грема, проти Росії дуже серйозно. Путін несе багато марення про Україну. Трамп. Путін жбурляє в нас купу лайна. Я не збираюся публічно говорити про свої майбутні дії щодо Росії, оскільки хочу влаштувати маленький сюрприз. Путін не хороша людина, він погана людина, він убив багато людей. Путін погано поводиться з людьми, тому ми відправляємо якусь зброю в Україну. Я це схвалив. Врегулювання війни між Росією та Україною виявилося завданням складнішим, ніж я очікував. Війна, напевне, могла тривати 3-4 дні, але США дали Україні неймовірне обладнання та українці були дуже хоробрими. Я продовжу надсилати листи торговим партнерам з повідомленням про нові мита. Їх виплачуватимуть з 1 серпня 2025 року. Я більше не планую відкладати набрання чинності торгових мит, які зараз намічено на 1 серпня. Будь-хто, хто загрожуватиме долару, заплатить високу ціну. БРІКС намагаються знищити долар, що б це означало. Ми збираємося відправити додаткову зброю. Вони повинні бути в змозі себе захищати. Зараз по них наносять дуже сильні удари. Дуже сильні. Ми змушені Будемо відправити більше зброї, в основному оборонну. По них дійсно дуже, дуже серйозно б'ють. Стільки людей гине в цьому хаосі. Це все слова Трампа. <clears throat> Трамп запевнив президента України, що Сполучені Штати надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Про це пише Wall Street Journal. Трамп запевнив Зеленського, що не є відповідальним за паузу у постачанні озброєнь до Києва. Тим часом Політико пише, що пауза у військовій допомозі України, Сполучені Штати можуть зняти її після серії зустрічей на високому рівні в Італії та Україні протягом наступного тижня. Ну, ви знаєте, зараз відбуваються в Італії дуже важливі зустрічі. Хоча Трамп та його речниця вже заявили про те, що постачання зброї вже відновлене. Хоча прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт продовжує стверджувати, це стандартний перегляд Пентагоном всієї військової допомоги, яку Сполучені Штати надають. У Трампа заперечують, що припинення постачання зброї України – рішення президента Трампа. Для чого ці ігри? А все дуже просто. Спочатку нібито без дозволу Трампа Гегсет припиняє поставки, а потім Трамп голосно заявляє: буду робити поставки, бо Путін поганий хлопець. І, на його думку, мало би виглядати так, що ця допомога йде за його рішенням. Хоча насправді це допомога затверджена ще за Байдена і проголосована Сенатом та Конгресом ще до президентства Трампа. Отже, ми маємо звичайну політичну кон'юнктурну гру у доброго діда Трампа, який рятує всіх навколо. Хоча саме він ще не зробив від себе жодних поставок зброї. The Economist вважає, що Трамп, як і раніше, мріє укласти угоду з Путіним, хоча і починає усвідомлювати, що глава Кремля грається з ним. ЗМІ наголошує, що Трамп не хоче витрачати більше грошей на допомогу Україні, але й не хоче, щоб вона впала, Україна, за його президентства. Він, ймовірно, знає, що поразка Києва може стати геополітичним ударом саме по Америці, ще більш важкою, ніж захоплення Афганістана талібами після виведення американських військ у 2021 році. За що Трамп не переставав дорікати Байдену. Держдеп Сполучених Штатів офіційно підтвердив відновлення поставки зброї в Україну.
That we have been and remain Ukraine's biggest supporters. We care about those people.
За словами речниці Держдепу Темі Брюс, Трамп рішуче налаштований у питанні підтримки України. Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Нам не байдуже до цих людей. Важливо, щоб у них було все необхідне. Президент глибоко стурбований.
Have Resumption of
Настав момент змінити правила гри для Путіна та його прихильників, які підтримують військову машину. Це слова сенатора Грема. Президент Трамп висловився про ігри, в які грає Путін. Сенат незабаром розгляне законопроект про жорсткі санкції не лише проти Росії, а й проти таких країн, як Китай та Індія, які купують російські енергоресурси, які фінансують військову машину Путіна. Законопроект Сенату містить президентські правки, щоб надати президенту Трампу максимальний вплив, коли йдеться про Путіна і тих, хто підтримує його військову машину. Настав час змінити правила гри, написав Грем у соцмережі X. Також приємні та важливі слова сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Дипломатичні можливості для врегулювання війни в Україні вичерпано. Гарні слова, але поки що слова, бо ракети, які він обіцяв до початку своєї посади, він так і не надав. І, схоже, поки що це питання навіть не обговорюється. Просто він мовчить на цю тему. Щоправда, європейські лідери заявили, що готові купити у американців три системи «Петріот» для протиракетної оборони України, що є дуже важливим. Ну і тут знов пукнув цей мадяр Орбан. От з одного разу вгадайте, яка у нього позиція по питанню вступу України до Європейського Союзу. Ви угадали. Знаєте, закінчиться війна, Орбана уже не буде, Україна стане членом Європейського Союзу, а от угорцям і Угорщині ще довго треба буде платити українцям по моральним та фінансовим рахункам. Ми згадаємо всі ці слова та блокування допомоги Україні від Європейського Союзу, які робила Угорщина. Ну і ще, звичайно, Словаччина. От, друзі, два світи. Поки одні українці на фронті боронять країну, є інші, ті, кому війни немає. Пляжі Києва прямо зараз. Людей просто тьма. Я розумію, що жарко й хочеться повноцінного життя, але виглядає так, що кількість бажаючих піти замінити тих, хто воює вже багато років, вкрай мала. А тих, хто йде на пляж, дуже багато. Ті, хто воює, виснажені, а ті, хто ховається від участі в обороні країни, продовжують шукати причини, якими виправдовують своє боягузтво. Ну, а щоб всі відчували, що в Україні війна, московити наносять удари масовані шахедами та ракетами. Число добових засобів, застосованих, наближається до цифри 1000 на добу. От сьогодні удари були по Львову, Луцьку та Києву. По інших місцях теж, але тут в основному було зосереджені удари. Для тих, хто не є ухилянтом, а є нормальною людиною, нагадаю, ви можете приєднатися до Збройних сил України, прийнявши участь в обороні країни в складі 41-ї окремої механізованої бригади. Номер телефону рекрутингового центру ви бачите на екрані.
Ну і маленький постскриптум. Маленький цікавий факт сучасної історії. Буквально нещодавно мексиканці надивилися, як Україна нищить кацапів БПЛА, та почали дронові війни між картелями. Новітні технології пішли у світ. На відео картель Ла Лінеа скидає боєприпаси з дронів на автівки картелю Сіналоа. От вам і наслідки війни в Україні. Ніякої романтики. Нарковійни тепер виходять на новий рівень. А вам, друзі, нагадаю, життя триває. Точиться війна.